Всім привіт! Як у вас справи? Сьогодні хочу вам нагадати, що Сонце нещодавно перейшло в знак Козерога, і там у нас зараз цілий парад планет. До середини лютого, до 13 лютого буде Сонце в знакі Козеріг, і це дуже-дуже важливий час. По-перше, закінчився новий рік, і треба вже давно пора бути дуже ефективними та продуктивними. Вже давно, особливо коли вже Сонце перейшло в знак Козеріг, включатися в роботу, тому що знак Козеріг – це дуже-дуже кар'єрний знак, це знак Сатурна. Зараз важливо проявляти дисципліну, терпіння. Хто не поставив цілі на новий рік, то зараз прекрасний час це зробити, поставити цілі на 9 років вперед, плюс на цей 2026 рік. Зараз у нас якраз другий лунний день, почався зростаючий місяць, і пропишіть намір на рік або цілі на рік. Це дуже-дуже важливо. І використовуйте енергію Козерога на свою реалізацію, на кар'єру, на якісь досягнення, не сидіть на місці. От бачите, навіть мене включила ця енергія, і я подумала, що так, треба вже повертатися до роботи, до консультацій, до прямих ефірів, і нічого вам не має заважати. Наприклад, зараз я взагалі в прямому ефірі, в прямий ефір виходжу з людного місця, навіть я зараз не вдома, я в аеропорту, і це мені не завадило. Я б могла знайти багато отмазок і не виходити, так? А я вирішила, що ні. У мене була ціль, та я поставила собі челендж на 2026 рік кожного місяця поступово збільшувати кількість прямих ефірів. В січні це один прямий ефір в неділю, в лютому це буде 2 прямих ефіри в неділю, в березні 3 і так далі. І тому хочу тримати своє слово і паралельно вам розповідати дуже корисну інформацію. Зараз близько біля Сонця у нас знаходиться планета Марс, і Марс в знакі Козеріг. <coughs> Вибачаюсь. Марс близько до Сонця, він підгорає зараз, і Меркурій дуже близько до Сонця. І Марс в екзальтації зараз в знакі Козеріг, він там дуже-дуже сильний. А Марс – це наша енергія. Марс – це планета, яка відповідає за агресію, за роздратування, за імпульсивність. Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікації, розмови і так далі. І тому зараз такий, по-перше, сам по собі напружений стан. Марс відповідає за воєнні дії, так як він зараз дуже сильний, багато марсіанської енергії разом з Сонцем. Це два таких, да, вогняне таке поєднання.
На людину як це впливає, що треба стримуватись, треба контролювати це роздратування, імпульсивність. Дуже важливо гармонізувати Марс через фізичне навантаження, робити вправи дуже корисно, та додати контакт з водою. Це буде гармонізувати Марс на цей період, особливо коли парад, цілий парад планет, їх дуже багато зараз в знакі Козеріг. І зараз я вам хочу розказати прогноз для всіх знаків зодіаку до середини лютого, до 13 лютого. І почнемо, як завжди, зі знаку Овен. Нагадую, що орієнтуватися треба по своєму лунному знаку зодіака, так ваші прогнози будуть для вас максимально точними. Я ведичний астролог і розглядаю прогнози за лунним знаком. Ви можете орієнтуватись за бажанням на свій асцендент або на звичайний ваш знак, але скажу чесно, що більш точніше для вас буде прогноз, якщо ви будете орієнтуватися за своїм лунним знаком, тим знаком, де була луна на момент вашого народження. І якщо ви не знаєте свій лунний знак зодіаку, ви можете написати в коментарях під цим відео свою дату, час, місто народження, і я вам скажу ваш лунний знак. У Овнів до середини лютого парад планет в знакі Козеріг в 10-му будинку гороскопа, тому всі орієнтири, вся енергія у них має направлятися на цю сферу. Тому, наприклад, пасивність в сфері роботи в цей час протипоказана. Треба максимально себе проявляти, реалізувати, багато працювати, навіть якщо, наприклад, мій лунний знак Овен, так, і зараз у мене планується поїздка, така як наче відпочинок, відпустка, але я не планую там відпочивати, я планую там багато працювати, паралельно все одно проводити консультації і так далі. Тобто це тому що я знаю, що в мене сонце в 10-му будинку, і зараз мені просто відпочивати не можна, тому що є шанс себе проявити, так? Треба помічати ці можливості. А є люди, які на це не звертають увагу і не використовують можливості, які їм дає в цей період енергія, Всесвіт. Ось, тому овни, з однієї сторони, уникайте ризикованих таких речей, да? Навпроти вас четвертий будинок, навпроти вашого 10-го, це також сім'я, тому не забувайте про баланс. Так, робота важлива, але щоб сильних перекосів тільки на роботу, важливо, щоб тільки робота не було. Бо сім'ї також треба приділяти увагу. У знака Телець цей парад планет буде в 9-му будинку гороскопа, там зараз дуже-дуже багато планет. Тельці тільки-тільки відійшли від ослабленого свого транзиту, зараз вони тільки Починають розкривати плечі, крила, їм стає легше, і для духовного розвитку, для навчання дуже хороший час зараз, для поїздок важливо розвиватись, важливо отримувати якісь підказки, можна звертатися до свого наставника, до коуча, до психолога, до гуру свого, щоб вирішувати якісь свої питання. Зараз саме підказки дуже можуть нести хороший для вас смисл і духовний розвиток. Не забувайте, відвідуйте якісь святі місця, плануйте подорожі. У близнюків зараз найослабленіший період в році. Весь цей парад планет попав в знак Козеріг, восьмий будинок, це найослабленіший період. Тому єдиний знак, кому я скажу, максимально себе зараз берегти, уникати поганих компаній, не приймати ніякі важливі рішення, нічого важливого не починати, не ризикувати, уйти в таке затишшя, сповільнитись – це знак близнюки. От вам реально себе зараз треба берегти і свою енергію також берегти, не розпилятися, не спілкуватися з людьми, від яких ви відчуваєте якийсь негатив, уникайте будь-яких конфліктів і перечекайте важливі рішення, важливі питання, вирішуйте тільки тоді, коли у вас сонце вийде з восьмого будинку, це вже з середини лютого. Не забувайте, що на нас чекає в лютому коридор затемнень вже зовсім скоро. З 17 лютого по 3 березня у нас буде коридор затемнень. Коли у вас співпадає ослаблений транзит період власний та ще й коридор затемнень, то в цей час максимально себе бережіть. Раки, у вас сьомий будинок, зараз максимальна увага потрібна вашим партнерським відносинам, як в особистому житті, так і в бізнесі, в справах. Будьте максимально активними, комунікативними, спілкуйтеся, щось вирішуйте, починайте, поки зростаючий місяць, проявляйте себе, контакти, можливості, на все звертайте увагу. Для вас це хороший період, але просто контролюйте свої емоції, оцей парад планет, цю бомбу замедленого такого дійства саме в особистому житті. У вас фокус зараз більше на цьому, що не, якщо ви жінка, то проявляйте більше жіночності, не вступайте в відносини з чоловіком, щоб це було не сопротивлення, да, а як коли сорівнуються, змагаються між собою, там, хто головний, він чи вона. У левів буде цей парад планет в шостому будинку. Вам рекомендується велику увагу приділяти своєму здоров'ю, профілактиці, вести здоровий спосіб життя, позбавитись шкідливих звичок, налагодити ваше харчування, Увагу приділяти травленню, вітамінки якісь собі купити, якісь трав'яні чаї пропити, не допускати конфліктів, не брати борги в цей період ні в якому разі. І взагалі намагатись бути неконфліктними, не наживати собі ворогів, тому що шостий будинок відповідає за ворогів. Для дів це парад планет в п'ятому будинку. П'ятий будинок відповідає за дітей, романтику, це у нас хобі, творчість. Якісь події в житті можуть бути у дітей, їм потрібна увага, підтримка, добре з ними проводити час. Важливо займатися якимись своїми хобі, розвиватись, бути ефективними, продуктивними, все доводити до кінця. Якщо є діти, більше уваги проводити з дітьми, навчатися, себе радувати, хороший час. І Терези, у вас парад планет цей буде в четвертому будинку гороскопа, наводьте порядок вдома, робіть так, щоб вам було затишно, чисто, красиво, ремонтуйте, якщо у вас щось зламалося в домі. Можливо, у вас будуть якісь питання, бо це ж цілий парад планет, який пов'язаний з нерухомістю чи транспортними засобами. Тут важливо саме в коридор затемнень, який буде, але це вже з 17 числа, да? Тобто встигнути це зробити до коридору затемнень. Якщо поспішаєте, увагу приділяйте мамі, комусь як мама, родичі мами. Не допускайте тут претензій, дуже важливо. Намагайтеся бути удовлетвореними, щасливими і вдячними за все, що у вас є. Скорпіони, у вас цей парад планет, в тому числі сильний Марс в екзальтації, попав в третій будинок гороскопа. Хороший період, активний, можна щось придбати, їздити, вирішувати, спілкуватися, будьте максимально активними, не лінуватися не можна в цей період. Можна бути сміливими, приймати якісь рішення, енергії буде більше у вас. Всім знакам зодіака рекомендую обов'язково робити якісь вправи. Знаєте, як кажуть, там, по вашій можливості. Якщо ви ніколи не робили, починайте потрішечки, пару хвилин, 5 хвилин, прогулянка, потім якась зарядка суставна, потім ще щось. Якщо людина, наприклад, взагалі лежача, вона каже, як я можу робити вправи, то хоча б шевеліть суставами, кісті, рук, ніг, і потрібна фізичне навантаження потрібне, а також обов'язково контакт з водою. Це все також гармонізує Марс. У стрільців цей парад планет буде в другому будинку гороскопа. Звертайте увагу на обличчя, все, що на обличчі, контролюйте свою річ, своє харчування, свої накопичення, не ризикуйте з грошима, увагу приділяйте родичам, сім'ї.
І саме головне, <clears throat> контролюйте свою річ, щоб вона не була дуже, <clears throat> вибачаюся, різкою. Щоб річ не була дуже-дуже різкою. Ну і класно в цей період щось там про гроші вивчати, читати якусь фінансову грамотність, накопичувати, відкривати якісь копілки, але в банк гроші в цей період краще не ложити. У Козерогів це перший будинок, цілий парад планет впливає на особистість. І тут треба максимально над собою працювати, вкладувати в себе, бути ефективними, продуктивними, розвиватися, читати книги, ходити на якісь курси, тренінги, семінари, змінювати імідж, стиль, зачіску, купувати собі якісь речі. Тобто максимальний фокус на собі. Я завжди кажу, що коли сонце або, як зараз, парад планет в цьому знакі, то стати треба в цьому домі треба стати егоїстами в гарному смислі. Якщо ми любимо себе, нас також люблять інші. Якщо ми любимо себе, то ми вміємо любити інших. Але контролюйте імпульсивність і роздратування, тому що Марс в невежестві, він може це давати. Направте цю енергію на якісь досягнення. І так кожна людина, направляйте енергію Марса на якісь досягнення, на роботу, да, тому що знак Козеріг, а не вияснення якихось там конфліктів. Для водоліїв це 12-й будинок, період до середини лютого, коли треба завершати справи, не починати нового, не ризикувати, наводити порядок і налагодити свій сон. Лікуватися, профілактика потрібна, менше говорити, замедлитися треба, да, трішечки. Нічого важливого не робіть. У риб це 11-й будинок, парад планет, в Козерогі, сонце там. У вас хороший період, і хоч у вас і садесаті, да, у овнів, водоліїв і риб зараз складний транзит Сатурна садесаті, лунний знак цей має про це не забувати, гармонізувати Сатурн обов'язково. Вдруг що, у мене є курс по Сатурну, його можна придбати за donation, доступ назавжди, там багато важливої інформації для гармонізації Сатурна в тому числі. У вас можуть збувати якісь мрії, бажання, підтримку друзів можете відчувати, рибки, щось можна придбати, їздити, все можна робити. Мрійте і гарно проводьте час. Також хочу нагадати, що до 11 березня Юпітер ретроградний, тому я раджу всім повертатися до старих знань, до навчань, знову це все проходити, перечитувати, це я збираюсь зробити. Або якщо ви планували вже давно, хотіли, починали, але щось не вийшло, ще не могли, поверніться до старих курсів, до старих знань, нарешті закінчіть навчання, вивчіться на що ви хотіли і реалізуйте себе.
У мене до кінця січня діє останній раз знижка аж 75% на повний курс з ведичної астрології. Ціну я зробила максимально доступну в останній раз. Ціна – це як дві натальні карти. Кожен може собі придбати такий курс та отримати ці сакральні знання для себе, допомагати собі, вміти робити і прогнози на рік, і натальні карти, і підбирати дати, і давати методи гармонізації, і робити сумісність з партнером, багато-багато що. Ви можете на основі цих знань потім консультувати людей або знати це для себе. В подарунок я даю дуже-дуже багато рідкісних книг з ведичної астрології, також даю додаткові матеріали, тому обов'язково записуйтесь. А ще хочу вам нагадати, що до кінця січня діє останній раз, в цьому році вже, мабуть, може тільки аж в кінці року будуть знову знижки, а так вже не буде знижок на індивідуальний прогноз на рік. Зараз до кінця січня знижка 20% на індивідуальний прогноз на рік у текстовому форматі. І остання знижка також в січні – це на абонемент в мій жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club. Там у нас є фітнес, йога, пілатес онлайн. Є прекрасна можливість за супердоступною ціною приєднатися на цілий рік, на такий безліміт. У нас є корисні рубрики також та чат учасниць. Обов'язково приєднуйтесь. Це як фітнес-центр у вас в телефоні. Дуже-дуже зручно. Мабуть, все я розказала, що хотіла вам розказати. Я вам бажаю також, щоб ви не звертали увагу ні на людей, ні хто що буде говорити, чи засуджувати, чи не звертали увагу на людей, які поряд з вами. Робіть те, що вам треба, реалізуйте себе, не відкладайте на потім. Особливо зараз починайте, поки у нас зростаючий місяць. Чекаю вас на навчанні та чекаю вас на консультаціях. Всього самого вам найкращого. До зустрічі в наступних відео.